Доброго вечора. Сьогодні ми з вами починаємо читати оповідання Олександра Довженка «Історія попільниці». У робфаківця на столі стоїть попільниця. Зовнішнім виглядом, білою фарбою, вона нагадує плисковату морську мушлю. В дійсності ж це кістка з лоба чоловіка. Курять тут удень жовтневих спогадів махорку і докурюють до жовтих двох нігтів. Задумливо гуляє по кімнаті синь, вечір загляне через плече сусіди, тоді сміливо гаси бичка у попільниці, залиши його там, де був колись і мозок. Обмахни з очей дим і рішуче покрути в кімнату електрики. Потім, прочитавши Полуботок, сьоме одинадцяте дев'ятнадцятий рік, пошли свої спогади в долину минулого. Звук більше не продовжувався. Він стояв у повітрі, як міраж. Його тремтіння все зменшувало свою амплітуду. І нарешті грубе вухо чоловіка перестало фіксувати дихання звуку. Ліва рука піднялась до лоба і хотіла про щось нагадати. Це була вона, машиністка штабу дивізії. Назустріч ішов я. Я лишив своє ліжко в палаці графа Мілорадовича, де я видужував від тифу. Розвіював по паркові поганий настрій, співав і оспівував осінь. Машиністка штабу була мені близькою людиною. Її зелені очі, як крила великі брови, могли придивитися до середини кожного серця. А що б не робив штаб, скільки б роботи попереду не стояло, скрізь і завжди машиністка штабу сиділа за машинкою, уперто вибивала лілові літери. Ну-ну, взяла вона мене за руку, і по мені пішов ток. Залиш співи. Твоя майбутня жінка просить тиші. Ми продовжували топтати листя. Моя майбутня жінка стане нею лише тоді, коли ми закінчимо похід на Денікіна, думав я. До того часу ніяких вимог, така умова.
Машиністка вирвалася із моїх рук, і ніздрі її орлиного носа роздувалися. Скільки тут виросло поколінь, нарешті сказала вона. Скільки цей старий парк пережив людей. Цар Петро Перший морив останнього Полуботка, наказного гетьмана, а маєтки ці потім одержав Милорадович. Я не слухав, мені було приємно йти поруч із нею. Що там до мертвого роду, до гнилого часу, я жив сучасним днем. Моїх же предків я знав всіх по пальцях, до мого діда включно. Так ми розмовляли. Лови, закінчила вона і витягла хустку. З хустки випав на стежку папір. Ми попрощались, її рука була холодна. Як злодій прокрався я назад. Збоку я спокійно дихав повітрям, але всередині горів. Я взяв папір у руку. Ще було досить видно від вечора, і я прочитав два слова, надруковані машинкою. Там стояло «Оксана Полуботок». Я йшов у місто С. Через фронт мене перепровадили свої. Був передвечірній час, ворог обідав по ближчих селах, денікінці откочували своїми арміями невпинно на південь. Гарні позиції коло міста С були їм лише за перепочинок. Я йшов не криючись по прізвищу Марченко Степан, крестьянин села Корольовка. Вже двічі перевіряли мою синю печатку, але ще нікому не прийшло в голову недовір'я до моєї особи. В передмісті я сміливо йшов вулицею. «Стій», – вирішив патруль на розі, – «хто такий?» «Селянин», – відповів я й витяг свого документа. «Йду хліба купити, това». Я не сказав цілого слова, але й першої частини його було досить. Козак скажено крикнув і підкинув нагай. Вся кров закипіла в мені. Я отскочив і схватився за захований браунінг. Пам'ятаю потім, як я біг вулицею і стріляв. Козаків кінь тротуарами. Люди запирали переді мною хвіртки, патронів не хватило навіть на себе. Пам'ятаю, як щось кинули мені під ноги, і ціла юрба налетіла на мене. Один удар вибив на деякий термін часу з дійсності.
Прокинувся я в контррозвідці. «Вам невдача, політрук п'ятої роти», – сказало вусате обличчя. третього одинадцятого дев'ятнадцятого року. Сегодня опять поймали одного большевистского шпиона. Был на допросе. Должен сознаться, что он держался хорошо, этот мальчишка. Мы ничего от него не узнали. Я очень даже удивился, когда он от одних посторонних ему слов закричал «Ой!». Это было тогда, когда ротмистр ему сказал: «Не скрою, мы знали о вашем прибытии, дорогой товарищ политрук. Знаем также, что вы свою дивизию перебрасываете с нашего участка. Наш осведомитель хорошо работает». «Кто? Кто?» – закричал этот негодяй. «Оксана Полуботок», – ответил ротмистр. Расстреливали мы его и еще человек двадцать с ним ручными гранатами. Это было сначала ужасно интересно. Я хочу записать этот случай, где меня все-таки спасли от смерти. Мы поставили их всех в углу каменного забора. Поручик Стимин взял в руку гранату системы Новицкого, вставил капсюль и отвел предохранитель. Тогда этот большевистский выродок выходит из середины кучи, встает впереди всех, грозно смотря на нас. Нам это ужасно понравилось. Хоть и большевик, а храбрый, первым умереть хочет, подумал я и все мы. Но, увы, он нас обманул. Когда граната упала у его ног, он быстро наклонился и бросил ее в нас. Я могу сказать, что видел над собой косу моей смерти. Поручика Стимина убила, трех ранила, а негодяй большевистский комиссар вскочил на забор и удрал. Всех остальных мы повязали и порубили шашками. Я йшов в одній білизні, перед розділом роздягли. Я не міг у місті залишитися й на хвилину, мене б зловили, а думка про те, що там у нас є зрадник, пекла. Край міста розгуляй море. Козаки розбили винницю й випустили в мерзлі рівчаки спирт і вино. Всі лягали на животи, пили. Світла не було, темна ніч. Я примостився між двома п'яними й нахилив рота до рівчака. Це була яскрава хвилина життя. Я лежав на мокрому снігові й пив.
Пам'ятав я, треба й дійти до своїх, що б то не коштувало. Всі дальніші пригоди не відбились у мозкові. Іноді, наче через сон, бачу уривки. Мій сусіда п'є з кашкета, а шинеля його лежить поруч. Я роблюсь власником шинелі. Сніг, по груди сніг, куди не заверни сніг, провалююсь у воду. Руки примерзають до одежі. В голові дійти, зрадник. Найшов мене на дорозі наш роз'їзд. Повіз туди, куди простягнуте було тіло. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.